Привіт! Цей тиждень у Львові видався непростим. Місто одночасно зіткнулось з негодою, наслідками ворожих атак і викликами для транспорту та комунальників. Про все найважливіше розповім за 3 хвилини. Почнемо з погоди. Місто буквально засипало снігом, і комунальники працювали без пауз. Майже сотня одиниць великої техніки, ще десятки мотощіток і понад 1500 людей. Сипали пісок, сіль, розчищали дороги й тротуари. Але в мерії чесно кажуть, під час безперервного снігопаду ідеальної чистоти всюди бути не може. Мер подякував працівникам і попросив бізнес не стояти осторонь. Тож працівники ресторанів та готелів прибирали території біля своїх закладів та підтримували двірників гарячим чаєм. Ніч з четверга на п'ятницю теж була неспокійною. У Львові пролунали вибухи після повітряної тривоги. Росія здійснила удар балістичною ракетою середньої дальності з полігону Капустін Яр. СБУ показала уламки ракети. На щастя, вона була без боєзаряду, тож обійшлось без руйнувань цивільної інфраструктури та без жертв.
Я думаю, це має бути серйозно розглянуто на рівні наших партнерів з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, тому що це ж фактично, ну, біля Європейського Союзу, друзі мої. Це перший раз в історії по Львову влупили балістикою 13 тисяч кілометрів за годину. Слава Богу, що немає жертв. Так, є руйнування, це об'єкт критичної інфраструктури. Все нормально з точки зору життя людей. Звичайно, ненормально з точки зору цієї атаки.
До транспорту. У Львові визначили нового перевізника для автобусного маршруту номер 57. Тепер його обслуговуватиме компанія «Епітранс». Працюватимуть 4 низькопідлогові автобуси в будні і 2 у вихідні. А маршрут номер 51 поступово змінює маршрутки на великі автобуси. Вже більше половини машин – низькопідлогові автобуси «Мерседес». І на завершення про післясвяткові справи. Різдво і Новий рік відходять у спогади, а у Львові стартував збір ялинок на утилізацію. Їх можна здати у спеціальних локаціях, але без прикрас і плівки. Головну ялинку міста скоро демонтують, деревину використають з користю, а різдвяний дідух поїде до зберігання, до скансену. Шопку з площі Ринок також заберуть. Робитимуть це, поки у школярів триватимуть додаткові канікули через погодні умови з 12 до 14 січня. Отакий тиждень. Сніг, тривоги та виклики. Місто вистояло і продовжує жити. Підписуйтесь на Львів24, аби бути в курсі найважливішого. Побачимось!